Доброго дня. Ми розпочинаємо прес-конференцію щодо організації фестивалю «Зашків». Я прес-секретар фестивалю «Зашків» Сергій Бобра. Хочу вам представити організатора Романа Брезіцького, який розкаже зараз про фестиваль докладніше. І хочу відразу зазначити, що акредитуватись на фестиваль можна буде після прес-конференції в мене. Дякую і Роману слово.
Шановні колеги, ну не організатор, а співорганізатор, бо організаційний комітет носить такий горизонтальний зміст все ж таки, так? Отже, тут також присутній Андрій Ковальський, керівник відділу молодіжної політики обласної адміністрації, котра все ж надає широку підтримку заходу та є також співорганізатором, Уляна Мороз, котра є режисером фестивалю, також Михайло Яворський, котрий є координатор та адміністратор молодіжного оргкомітету, і також Андрій Фендик, котрий веде оцей прапор інтелектуальної частини, котрий організовує, власне, тому що це є одна з ключових позицій фестивалю. Отже, в цілому фестиваль «Зашків» традиційний, це вже дев'ятий рік. Так, минулого року фестиваль був на нижчому рівні і в невеличкому вишкільному таборі. Цього року ми плануємо більш ширший масштаб. Зокрема, девізом і основна, основний лозунг фестивалю є інтелект та зброя. В цьому розумінні, що інтелект – це є основа для молоді, котра будуватиме майбутню українську державу, та інтелект є основа для нашої перемоги. А, зокрема, інструментом для нашої перемоги і проведення військово-патріотичного, власне, напрямку на фестивалі буде слово «зброя». Тому інтелект та зброя – це два основних лозунги. Я передам слово Андрію Ковальському, керівнику, керівнику поки що відділу. Дай Бог, ми надіємося, що молодіжна політика стане на рівень вище. Андрію Ковальському.
Доброго дня, шановні учасники прес-конференції. Дозвольте в двох словах нагадати вам, з чого виріс і як почався фестиваль у Зашкові. Фестиваль у Зашкові вперше вже на такому ширшому масштабі був у дві тисячі шостому році. Фестиваль на батьківщині Коновальця – це є фестиваль молодіжних громадських організацій, організованої молоді, але завжди тут активну підтримку надавали органи влади, зокрема обласна адміністрація, колись це управління у справах сім'ї та молоді, тепер управління молоді та спорту. Активна молодь Львівщини проявила ініціативу і сказала, що потрібно відзначати день народження Коновальця на такому рівні, і завжди щорічно, вже дев'ятий рік поспіль, ми збираємось на батьківщині провідника, пошановуючи таким чином його пам'ять, відзначаючи День молоді. Минулого року у зв'язку з важкими подіями на сході України в час народження Коновальця, чотирнадцятого червня, було загострення ситуації. Відповідно, фестиваль був перенесений і проведений у серпні у формі військових навчань. У цьому році багато дискутували, але прийняли рішення, що фестиваль має бути проведений, і основна складова – це має бути військова, це має бути медична складова, це має бути виховання молоді у дусі Євгена Коновальця і, звичайно, ввечері традиційно патріотична пісня, яка колись і зараз піднімає дух українських захисників. Тому в цьому році фестивалю бути, бути фестивалю організованої молоді. Попри гасло «Інтелект та зброя», завжди на фестивалі є гасла без алкоголю, без тютюну, без наркотиків і без жодних політичних лозунгів і політичної реклами. Я думаю, що таким чином ми в цьому році також проведемо фестиваль, відзначимо сто двадцять четверту річницю народження Коновальця та таким чином відзначимо День молоді, який припадає також на червень. Дякую.
Доброго дня. Цього року я є режисером фестивалю, і коли ми почали його робити, стояло питання, що це повинно бути? Що це повинно бути сьогодні для того, щоби максимально бути актуальним, максимально потрібним і максимально дати відповідь на сьогоднішній день. І тому ми зупинилися на фестивалі інтелекту і зброї. Тобто не фестивалю розважальному, бо сьогодні ніхто не хоче втекти від подій, які сьогодні відбуваються. Сьогодні ми не забуваємо за жодного воїна, який воює і захищає нашу волю. Але ми повинні розуміти, що не тільки фізично тримаючи в руках зброю, а також перебуваючи на своїх місцях, кожна молода людина, цільовою аудиторією є молодь, може стати корисною державі. І саме для цього була створена програма, щоби молодь могла знайти, що я тут і тепер, сьогодні, в конкретно моїй ситуації, якщо я не можу взяти піти зброю на схід, але я можу бути за комп'ютером, я можу бути в середовищі, я можу думати, я можу створювати. Що ми можемо створити тут і тепер? Саме для цього була створена інтелектуальна територія, про яку точніше скаже Андрій Фендик. Я лише, лише скажу, що завдання було запросити людей, які би дали поштовх молоді: думайте, що ви можете, так як е, медіа – це зброя, культура – це зброя. Адже культурний фронт, економічний фронт є зовсім не слабший, ніж мілітарний. І тому для того, щоб молодь могла знайти себе е, в, на різних фронтах, е, альтернативних мілітарному, була створена ця інтелектуальна сцена. Також є Територія, ми умовно її назвали «Сили», це є і мілітарна частина, де Академія сухопутних військ проводитиме військові навчання. Адже коли країна в війні, ми всі розуміємо, що сказати «ні-ні, я пацифіст, я не вірю в війну», це ми не можемо собі дозволити такої розкоші. Кожен з нас мусить знати, як себе поводити зі зброєю, як себе поводити з незнайомими предметами, як себе поводити в одній чи іншій ситуації, і, можливо, це спасе комусь життя, особливо коли стосується медичної підготовки і якихось елементарних речей. Також є територія, яка е, налаштована на фізичний розвиток. Чи це є айкідо, чи це є футбол на траві. Мусимо бути сильними. Нема що слабі за комп'ютером, немає протягом року часу собою займатися, але час вимагає, щоб ми і фізично були сильними, і цій території віддається багато часу, зусиль, і різні організації над цим також будуть працювати. Є п'ятниця програма, де ми всіх запрошуємо ще в п'ятницю, адже зміна формату передбачає повну суботню зайнятість. Тобто субота є з одинадцятої години, починаються всі навчання, і щоб молоді було простіше, адже доїхати зранку, прокинутись, доїхати це вимагає ранкового прокидання, тому ми запрошуємо ще в п'ятницю до шостої години. В шостій годині буде молодіжний форум, який дасть можливість молоді познайомитися, представити свої організації. Кожна організація чим займається, і тут тепер конкретно, яким чином вона долучається до сучасних подій, які в них є проблеми, і максимально підняти питання, що потрібно молодіжним організаціям, які питання в них виникають, і зібрати такі форумні питання, і питання, які пізніше ми задамо фахівцям, які будуть в суботу вже запрошені гості. Також в суботу є вечір пам'яті Скрябіна, адже в п'ятницю, в п'ятницю вечір Скрябіна, адже Скрябін десь став таким символом боротьби. І дуже сумно, що якби його популярність пов'язана з його смертю, і нікому би такого не бажалося, але те, чим він займався останнім часом, є також дуже позитивним прикладом, і всіх запрошується якби на цей вечір. Також гурти будуть, які будуть співати його пісні і свої пісні присвячено. Отже, тепер повертаючись до суботи, яка, знову повторюю, починається з одинадцятої ранку і буде дуже насичена на паралельних площадках. Військові навчання, фізичні е- фізичні вишколи, інтелектуальна територія. Ввечері всіх буде чекати гарна патріотична пісня від гуртів Жовківщини, бо Жовківщина нас приймає. Пізніше буде «Шосте чуття», «Залізний хрест», «Джалапіта», «Мері» і «Кому вниз». Будемо надіятися, що це буде таким гарним поштовхом до патріотичної пісні. Все закінчиться вже традиційним е, смолоскипною ходою до музею Коновальця. І е, неділя ми закінчимо молитвою. Бо сьогодні зброя є мілітарна, інтелектуальна, а також є зброя там на небі, яка мусить активно до нас долучатися, щоб ми перемогли. Тому ось, ось така програма є. І передаю слово Андрію Фендику, який детальніше розкаже, яких ж гостей ми запрошуємо, адже це була дуже важли, дуже важка праця. І він молодець, бо він е, знайшов таких найцікавіших постатей у дуже різних галузях, які нас цікавили в контексті е, молоді і їхньої можливості включитися в інтелектуальні фронти. Прошу, Андрій.
Дякую. Дякую за надане слово, за запрошення. Отже, про інтелектуальний блок і яким чином він десь виник. Отже, можливо, так додати трошки до Уляни, що вона розповідала про те, як створювалося, як ми довго вирішували, який має бути формат. Якраз це, мабуть, одне з тих маленьких видозмін чи доповнень, що може бути цікавим для тих людей, котрі, можливо, навіть фізично не мають можливості проходити фізичний вишкіл. Ну, вони тоді їх залишаються тільки на концерт, або просто ходити оглядати, як інші мають можливість вишколюватися фізично, в фізичному дусі. І виникла якраз така момент, що, такий момент, що, можливо, ми би зробили для них якесь теж заняття. І висловилася думка, що варто зробити якісь дискусії на інтелектуальні теми, котрі би збадьорювали людей, давали їм наснаги, сили і так далі. Інтелектуальний блок не хоче закликати людей іти, не брати до рук зброї і стояти на кордоні, на забезпечувати безпеку і життя на українцям. Ми просто хочемо показати, що види боротьби є різні. Кожний, але не можна залишати осторонь, не залишатися без, залишатися без боротьби кожному, зокрема, з нас. По, е, ну, і тоді, коли сказалося, що ми, нам, може, ми би таке зробили, сказали, ну, добре, хочеш, то роби, раз, вперед. Е, ось, і такими певними е, ходами, рішеннями, обговореннями вирішили, що має бути п'ять блоків. Е, це блок е, мораль, медіа, бізнес, історія, культура. Е, починається наш інтелектуальний блок о дванадцятій нуль нуль, ой, дванадцята тридцять, з відкриттям, е, і це відкриття буде в стилі патріотичних віршів. Це буде Юрій Руф і Дух нації, а також е, Олег Макар. Пізніше ми переходимо до блоку моралі. В блоці мораль буде брати участь Отець Андрій Хомишин, котрий є капеланом на Сході і брав безпосередньо участь неодноразово у подіях, котрі відбуваються на східній частині України у війні. Це буде отець Ростислав Пандюк, котрий є голова Патріаршої комісії у справах молоді, який висловить свою думку про те, чи, чи молодь є авангардом, чи молодь має рішучі кроки. Ось отець Андрій Хомишин, якщо вернутися, додасть про те, яка роль капеланів. Ми часто говоримо про військових, про волонтерів, а рідко зачіпаємо питання капеланства. Тобто, чи капелани, як вони там живуть, яким чином вони співпрацюють, що вони роблять, що їдять і так далі. Також в цьому блоці буде Алім Алієв, це кримський татарин, засновник Кримсос. І він буде розповідати про те, як живеться переселенцям, які їхні враження, які їхні почуття, чим вони займаються, як переселенці, саме кримські татари, співіснують, по суті, з християнською частиною Західної України. Потім переходимо до блоку медіа. У блоці медіа у нас буде такий топовий спікер, це Андрій Куликов, ведучий телепрограми, журналіст на телепрограми, радіопрограми. Він буде говорити про те, чи несуть відповідальність журналісти перед тим, що вони пишуть, яка їхня роль у висвітленні подій, наскільки об'єктивно вони висвітлюють інформацію, яким чином відбирати правильну інформацію, як боротися з неправдивою інформацією. З блоку медіа ми переходимо в блок бізнес. У блоці бізнес буде у нас панелістом, спікером Андрій Худо, це один із директорів мережі «Локаль Фест». Він буде говорити про те, яким чином бізнес долучається до своєї боротьби, чи бізнес не стоїть осторонь, чи часами викривлення історії не є маніпулюванням бізнесу в цих планах. І з блоку бізнесу ми перейдемо в блок «Історія», де заглянемо загалом в постать Євгена Коновальця, покажемо його, що це була людина лідером, провідником, християнином, в певному плані людина, яка розумілася добре на фінансах і так. Ось, і представимо, як можна медійно представляти історію, щоб історія була цікавою і захоплюючою, що це можуть бути різноманітні комікси, це можуть бути різноманітні мультфільми і так далі. В цьому блоці ми будемо мати розмову із викладачем УКУ, професором Олександром Зайцевим, і це історик, і Святославом Липовецьким, він також історик, він з міста Тернопіль і є членом організації «Куди належу», це спілка української молоді. І на завершення ми будемо мати блок «Культура». У блоці «Культура» у нас будуть два панелісти, це Андрій Середа, а також Віктор Винник. І вони будуть говорити про те, яким чином культура бере свою участь у формуванні національного духу, національної свідомості, як чи можна підбадьорювати хлопців на Сході, чи закликати людей не стояти осторонь війні. Це от такі блоки, він, панелей в інтелектуальному блоці.
Паралельно з інтелектуальним блоком, я так трошки додам, бо про це не було трошки не дуже сказано, буде е, дитячий майданчик. Отже, батьки, котрі прийшли і захочуть по фестивалі взяти повну участь, це чи в військовому вишколі, чи в спортивних змаганнях, чи в інтелектуальному блоці, але вони мають з собою діток, вони сміливо зможуть залишити тих дітей е, на цьому майданчику. І за, за, за ними будуть доглядати волонтери, котрі професійно займаються вихованням молоді. Так, коротко, дякую.
Власне, я десь як координатор молодіжного оргкомітету спробую підсумувати цю частину нашої прес-конференції і також додати ще по деяких деталях, без яких, напевно, буде неможливий наш фестиваль, проведення нашого фестивалю. Також до фестивалю ми спільно з Департаментом освіти і науки обласної держадміністрації і також є направлені листи в відповідні департаменти і управління міської ради по долученню школи і шкільної молоді. От це передбачається, будуть, буде долучена шкільна молодь. Також традиційно на фестивалі буде варитися куліш. Також Також передбачено участь добровольців зі Сходу, добровольчих батальйонів. Можливо, навіть, ну, скоріше за все, що представники цих добровольчих батальйонів будуть мати слово. І також багато, багато людей бентежить, чи фестиваль буде вхід платний чи безплатний. Однозначно, що фестиваль, вхід на фестиваль буде безкоштовним. От, але на фестивалі будуть збиратися кошти на потреби української армії. Е, так само, е, поки що на цьому не наголошувалося, буде велопробіг, який називається «Від Степана до Євгена». Е, в суботу е, в десятій годині біля пам'ятника Степану Бандери будуть е, збиратися ті хлопці і дівчата, які, е, які будуть брати участь в велопробізі. От, і вони будуть їхати від, від пам'ятника Степану Бандери до, вже до фестивального поля в Зашкові. Також буде мистецька локація на фестивалі, і ще важливим таким чинником проведення фестивалю це є доїзд. От, і тут, тут, власне, буде кілька варіантів доїзду. Планується, що зі Львова, з Піддуба буде маршрутка, вже попередньо визначено це кожних півгодини. Також будуть ці маршрутки, які їдуть в напряму Сокаля. От, виходити в селі Дорошів, вони, ну, більшість цих маршруток відправляється з автостанції другої, і також поїздом.
Також поїздом можна буде добратися.
З головного вокзалу. Шановні колеги, також дозволю додати те, що ми, власне, молодіжне середовище, зокрема, організатори мають також підтримку в обласної ради, зокрема, активно себе проявляє також Жовківська адміністрація та районна рада. Додам важливий момент те, що, власне, чотирнадцятого числа в неділю це є річниця дня народження Євгена Коновальця, тому там передбачене урочисте, урочисте віче, тобто після молитви безпосередньо на фестивальному полі молодь організована, а також гості піде, власне, на урочисте віче. І, знову ж таки, ми щиро запрошуємо вас, журналістів. Сергій Бобра віддасть всі зусилля для вашої організації, тобто буде передбачений, власне, автобус для вашої участі в фестивалі. І там відбудеться безпосередньо брифінг, тому що є ще велика частина комендатури. Андрій Середа, основний, фактично, творчий виконавець на полі, також прийме в цьому участь. Можливо, якісь... Вже казали про це. Можливо, якісь колеги у вас будуть питання. Значить, ми дуже успішно все вам розказали, якщо питань немає. Так? Сергію, чи можливо ти ще щось додаси?
Можливо, слід розповісти і про участь громадської організації, яка займається організацією футболу. Футбол босоніж.
Ну, шановні колеги, отже, в організації, активно в організації, активно в організації цього заходу бере приблизно десять-дванадцять молодіжних організацій. У нас, у нас в наших соцмережах, на офіційних сторінках ви це можете побачити. Зокрема, кожна на чомусь спеціалізується. Союз української молоді, Андрій Фендик, це інтелектуальний блок, громадська організація «Сокіл» – це табірне життя. І однією з цікавих родзинок фестивалю також буде футбол «Босоніж», зокрема, організація, котра створилась, самоорганізувалась цього року, і вона витягнула цю молодь, котра була в зоні соціального ризику з дворів, і організувала великий турнір, власне, футбол у кожен двір, так, і вже не тільки у Львові, але вже на всеукраїнському рівні вони зайняли третє місце. І, зокрема, навіть журналісти будуть матимуть чудову нагоду, щоб поганяти з молоддю, своїми ровесниками футбол «Босоніж». І, зокрема, також наші партнери, це кілька торгових марок, котрі вишивають український стрій, будуть їх вручати переможцям. Ось. Але кожна організація має свою локацію і кожна продемонструє, хто вона є. І ми не тільки закриваємось в собі, але й ми працюємо для ширшого кола молоді. Ось. І ми очікуємо, що будуть не тільки там актив, активна молодь, активні молодіжні організації. Тому і ми залучаємо школярів. Як ви почули, це важливий акцент для нас, для того все ж таки, щоб ця шта-, старша шкільна молодь все більше підтягувалась до цього активного громадського життя.
Хочу ще додати, що одною з особливостей цього фестивалю це те, що команда, яка працює, складається з дуже багатьох організацій. І складність є саме в модеруванні, бо зайнята не, якби зазвичай фестиваль робить одна якась конкретна команда, а тут команда складається з команд, які мають свої команди, і таким чином програма є насиченою і є дуже багато деталей, які ми дійсно опустили, включно вже як додавати, то є куліш від допомоги армії і так далі, і так далі. Але я думаю, що всі ці деталі, вони все одно на слух не сприймаються, їх краще друковано ви отримаєте, але сам факт, що це дуже складний процес змодерувати таку кількість молодіжних організацій, кожен з яких має що додати.
І щоб підсумувати на завершення, хотів би сказати, що з чого і ми розпочали, що це фестиваль організованої молоді. І завжди, напевно, унікальний фестиваль тим, що традиційно є навіть два оргкомітети, підоргкомітети. Є молодіжний оргкомітет молодіжних громадських організацій, які, як правило, дають основні свої пропозиції щодо програми і щодо того, що буде відбуватись. І є офіційний оргкомітет, де включені представники органів влади. Тут хочу доповісти, що вісімнадцятого травня головою обласної адміністрації Олегом Синюткою підписано відповідне розпорядження, згідно якого всі служби повідомлені, працюють, готуються до традиційного заходу. І також є передбачено, що голови райдержадміністрації та міст обласного значення мають сформувати молодіжні делегації, які візьмуть участь. Тобто таким чином ми переконані в тому, що цей фестиваль стане не тільки для львів'ян та мешканців Жовківського району, що цей фестиваль, як і завжди він був, це фестиваль для молоді з цілої Львівської області, а в деякі роки навіть було, що були делегації із-за кордону. Тому ми чекаємо представників з різних куточків Львівщини і також України.
Власне, Андрію, з Литви цього року також прийде делегація молоді і також будуть наша, наша молодь зі Сходу, зокрема ми переселенців, зокрема в особі одного з їхніх керівників Аліма Алієва, підключаємо до організації цього заходу, бо ми повинні ділитись, не насаджувати, ділитись цими цінностями, котрі, котрі у нас є. Можливо, якщо є питання ще у вас.
Якщо немає запитань, тоді дякую за увагу і чекаємо вас на фестивалі. І також, якщо маєте бажання, підходьте, записуйтесь.
Дякую вам за увагу. Дякую.